Прикольний коментар. Сергій, ти хочеш стати ідейним лідером? Ну, по-перше, це одразу помилка. Ідейним лідером стати не хочу. Я просто хочу стати людиною, яка, можливо, силою своєї інколи доброти, інколи простодушності, інколи просто людяності, інколи миролюбності, інколи вихованості, в комбінації цього всього, і інколи можу і нагримать, може дати щось країні. Корисне, позитивне, щасливе. Так, щоб ви взагалі не знали, хто у вас в країні президент, прем'єр і всі інші. Просто жили щасливо своїм життям. І взагалі не відкривали оці новини всякі безкінечні, повідписувались від усіх новинних каналів і ресурсів. І попідписувались на що там, що вдома, де що купить, куди поїхати, де яке щастя і як підтерти правильно коту задницю. От я б хотів, щоб ви цим займались, а не і своїм розвитком, своїми дітьми, своїм все. Ну, знаєте, в нас в країні ідея попереду всього. І неважливо, що за цю ідею тебе будуть гнобить, ти будеш гинуть, ти будеш втрачати все підряд. Головне ідея. Головне всьому світу щось доказати. Але є одна халепа. Нікому, вообще нікому не цікаво, що ти хочеш кому доказати. Нікому. От у вас є сусід, якийсь Васька, чи Петька, чи Мішка. От він теж хоче щось світові доказати. Вам цікаво, що він хоче доказати? Я впевнений, що ні. І ви просто дивитесь на таких людей, як таких, знаєте, собі на умі ідейних. От ходять десь, ходить, бубнить, щось доказує комусь, якусь правду шукає. Ну, правда? Правда. Проблема не в пошуку ідеї. Проблема в тому, щоб реалізовувати закони. Проблема в тому, щоб людям дати можливість жити по-людськи, а не нав'язувати людям на голову ідеї, ідеології, якісь форми виховання, ще що-небудь, людей звинувачувати безкінечно, що вони не такі. Дати людям просто жити. І кожен в державі виконує свою якусь функцію. Армія охороняє, люди працюють, бізнесмени сплачують податки і так далі, і так далі, і так далі. До речі, хочуть знову ФОПам влупашить підвищення податків. Ну, бо, знаєте, партнери вимагають. Оцих партнерів вже от просто болить. Далі, ну, добре, людина нічого поганого не хотіла написати, просто ідейним лідером, окей. То в чому твоя ідея, враховуючи те, що оточення цієї системи залишиться незмінним? От тут маю з вами не погодитись. От зверніть увагу, пішов Єрмак. Не встиг піти Єрмак, як одразу під виплив Буданов, якого раніше трішечки притискали з огляду на різні причини. Я думаю, що зараз підвищиться роль Служби безпеки України, яка раніше, напевно, імовірно, була під певними людьми, під контролем.
З'являються нові люди, в Кабміні хтось зміниться, можливо, прем'єр-міністра змінять і так далі. Біля Зеленського з'являються якісь нові люди. Так, це все одно люди абсолютно свої, бо ніхто не допустить вас у свята святих, ну, з вулиці. Кому ви потрібні? Що ви що? Десь виляпали, наляпали, вас не знають хто, вас ніде не перевіряли. Ну, ви це усвідомлюєте. І тому це помилка системи. Вам здається, що є якась система, а її немає. Систему роблять люди. Люди. Пам'ятаєте, як Зеленський зайшов у Верховну Раду після своєї інаугурації і сказав промову, яка змусила деяких депутатів обділатися прямо там в Верховній Раді. Він їм сказав промову жорстку, і народ аплодував Зеленському ладошками ног. І ви, впевнений, відчували в собі натхнення, що от зараз оцей хлопець, Володя вчорашній з кварталу, розуміючи, що і як хто з них живе, нагне їх так, як тільки не можна. І це дійсно на початку було. Було. Перелякані були, частина виїхали з України, я пам'ятаю ці приколи. Почались деякі процеси, там того цапнули, того зняли, того поставили, якась нова молодь зайшла. Ну, було так цікаво, Верховну Раду розпустили, нових набрали. А потім нових набрали і виявилося, що ці нові, вони не зовсім і нові. І набрали їх якось дивно. Дивно! Часто по оголошенням, продавши відповідну франшизу. Кажуть, що 150 тисяч доларів треба було мати, подати певні заявки, довести, що ти можеш утворити там ячейки, що ти можеш обратися і так далі. І люди пішли голосувати за зелений прапор. Тому систему створюємо ми з вами. Ми. І люди, які в цю систему приходять. Чи невже ви думаєте, що якщо президентом стає людина, то вона не може собі підібрати силовий блок, блок розвідки, блок Служби безпеки і там всередині купа всього? Чи ви думаєте, що людина не може підібрати прокурорів там і так далі? Ви так думаєте? Це все залежить від одної, двох, трьох, п'ять людей, які визначають, яких і обирають для того, щоб вони визначали всю цю структуру. Подивіться на Україну при Кучмі, подивіться при Ющенку, подивіться при Януковичу, гляньте на Порошенка, подивіться на Зеленського, і ви побачите різні структури. Різні структури, різні люди, різні стилі управління, різні підходи, різний тиск на бізнес, різний тиск на суспільство, різна свобода. Я не думаю, що зараз можна було б жартувати так про того ж самого Зеленського, як Зеленський колись жартував про Януковича. Так? Так. Структура різна.
І вважати, що нічого не змінюється, це помилка. Все змінюється. Все змінюється. Я пропрацював в деяких установах, де приходив на зміну попередніх керівників. І ви вибачте, так, важко інколи систему змінювати, коли ти приходиш на влагоджену систему. От, наприклад, я став деканом факультету. Факультет у мене був в Національному авіаційному університеті лінгвістики та соціальних комунікацій. Його там зараз трансформували, ну не факт. Але я прийшов після директора інституту, який налагодив систему. І мені було важко замінити завідувача якогось, там ще що-небудь. Але з часом, за один рік, я вже переходив до певної заміни певних процесів, до оптимізації чогось, до набору нових людей, які вже приходили зі мною. І система змінювалась. І повірте, якби я там залишився деканом, це вже був зовсім би інший факультет, з іншим обличчям, з іншими людьми, з іншими підходами. Це не означає, що треба все перекалапуцять. Ні. Щось залишається, хтось відданий роботі, хтось професіонал, хтось просто чесно працює. Для чого його чіпати? Потім я прийшов на іншу роботу і точно так само змінював процеси. Теж була система, була структура, яку потрібно було долати, щось нове вводити, з кимось боротися, комусь щось доводити, інколи просто робити, брати, не дивлячись ні на що. І це дає свої результати. Не одразу. Ви праві, не одразу. Але нова людина – це завжди новий ковток повітря. Подивіться на Сполучені Штати Америки. Ми завжди казали, та там, от вже де-де система, ну в Сполучених Штатах Америки так вже точно. Я вам спілкувався з одним американцем, він казав, та ви не думайте, що Байден вам, що Трамп вам щось там буде, у Штатів президенти нічого не вирішують. Да-да-да-да-да, да-да-да, трьоп по ушам. Подивіться, як президент Трамп суттєво повпливав на різні процеси. Ми сьогодні з вами живемо з надією на мир. Що ми мали при Байдені? Що б ми мали б при Камалі Харріс? Подивіться на Європу, як вона сьогодні, як уж на сковородці, намагається лавіювати між Путіним, дешевим газом, Європою і ідейним підтриманням України. При цьому нам нав'язують знову нові податки, нові тарифи і так далі. Все хочуть, щоб українці жили бідно і їхали в Європу. Тому не потрібно так думати. Система – це ви, система – це я, система – це ваш сусід, система – це держава. І якщо ви обираєте негідників, якщо ви обираєте людей, яких ви не знали, так я вибачаюсь, така буде і система. І тоді вам здається, що така система. А насправді це не система така. Це ми такі. Ми обираємо системно отаких людей до влади. Чому? Поставте перед собою питання. Тому що у вас є тотальна недовіра до тих, хто з вами спілкується, і чомусь тотальна підтримка людей, яких ви взагалі не знаєте.
Система – це ми. Бережіть себе, і щоб ця система була, пишіть коментарі, підписуйтесь, поширюйте відео. Так ви вплинете на ту систему, яку ми самі своїми руцями створили.